Bonjour à tous, bienvenue à prostofrance. Всім добрий день, вітаю prostofrance. Сьогодні я вам розкажу про четвертий крок безкоштовного навчального плану. Я розумію, що всім хочеться безкоштовні живі уроки, але поки що з літа я пробую ці безкоштовні уроки, і нарешті вже з грудня йде курс безкоштовний. Можете доєднатися, він йде з самого нуля. Уроки безкоштовні живі проводяться в суботу о двадцятій годині. Посилання я залишу під цим відео. Значить, це, зараз це вже називається благодійний факультет. Да, назвала благодійний, тому що це, по суті, є благодійність. Нічого безкоштовного, по суті, не буває. Да? Любий час повинен оплачуватись, тому що це життя. Треба заробляти, треба жити, треба витрачати. Мені ніхто нічого безкоштовно не дає, <laughs> всюди треба платити. Але я можу викладати трохи безкоштовно завдяки учням, які навчаються платно, да, індивідуально і в групах. Тому дякуйте іншим учням prostofrance, це завдяки їм можуть бути безкоштовні, безкоштовні курси, безкоштовний контент, безкоштовні уроки. Значить, живий урок в суботу о двадцятій називається «Французька для мотивації», тому що мотивація – це важливо. Я хочу вас навчити, щоб ви поважали свою мотивацію, розуміли, чи вона є, чи її немає, що з нею робити, як її сильніше зробити. Що відбувається на цих уроках? Ми займаємось французькою мовою. Не, ні, це не вебінари, бо мені порозказували учні, що в деяких школах, на курсах купуєш навчальний курс, а там якісь вебінари, тобі щось розказують, ну таке. Я нічого не розказую зайвого. Ми займаємось французькою мовою, ніяких вебінарів я не проводжу, я не люблю пусті розмови. Я вважаю, що мотивує найкраще це коли з'являються у учня результати, йому не важко і в нього виходить. Так от, що ми робимо в суботу? По-перше, ми почали з самого початку за нуль, всі можуть доєднатися. Ми проходимо, ну, ми робимо тридцять розмовних хвилин. В грудні було там двадцять, коротенькі були уроки. Зараз, по-моєму, п'ять вже відбулося. Відео лежать на платформі на благодійному факультеті. А значить, у нас є розмовна частина уроку, да? Там ми проходимо підручник англійський, <laughs> на англійській мові. Да, я вже я цікавлюсь педагогікою, я вічно, вічно, як той голодний вовк, шукаю десь щось цікавенького, а як мені цікаво, як англійці навчають французькій мові. Бо я вже знаю, як радянська педагогіка, як українська, я вже знаю, яка французька, от англійську я ще не бачила.
Я знайшла таку цікаву книжечку п'ятнадцять хвилин англійської, французької в, в тиждень чи в день, в день, мабуть. І там дуже гарні картинки, дуже гарно структурований матеріал. Мені сподобалось, от як поданий, як зроблена педагогіка, навчальний план в книжці. Да? І ми по ній займаємося, тобто там французькі слова, <laughs> звісно, правда, аудіо теж є, але там трошки англієць говорить, ну, французькі слова все там чути, можна послухати. Ми тридцять хвилин говоримо зараз, уроки по шістдесят, зараз вже, і ми говоримо по тридцять хвилин, фрази, прості фрази, да? Фонетику, звісно, теж робимо, щоб у нас фрази були красиві. Тобто там є двадцять п'ять-тридцять хвилин говоріння, чистого, да, спілкування. Спочатку, правда, ми почали, от будемо далі ускладнюватися, але я хочу, щоб були відеоуроки з самого-самого нуля. Але що відбувається в інші тридцять хвилин? Я викладаю там французьку мову по інтелектуальним карткам, які французи зробили для дітей, для французьких дітей. І вони, ці, це картки для молодшої школи і є для середньої школи. Молодша школа – це там сім-дев'ять років. Да? Дуже цікаві інтелектуальні картки. Тобто це така картинка, там схемочки, малюнки, але там викладаються серйозні академічні поняття, адаптовані для маленьких дітей. Ну і звісно, що це дуже зрозуміло і легко для іноземців. Тому що, щоб замотивуватися, вчити, вивчити мову до бе два, а краще сі один, як мінімум, треба розуміти взагалі, що таке явище мова, на що звертати увагу. Розумієте, треба інтелектуально відкритись до цього явища взагалі, що воно таке. Тому що люди, коли вивчають, хочуть вивчити самостійно мову, вони взагалі не розуміють, що це таке. Самостійно вивчити мову, я взагалі вважаю, що французьку не можна вивчити самостійно по причині дуже, дуже, доволі складної фонетики. А фонетика – це звучання, треба, щоб тебе чули, щоб ти почув, щоб тобі пояснили і так далі. Тобто, ну, відеотренажери, наприклад, вимові навчають, бо я там показую, розказую, можна повторювати, да, відеотренажер – це окреме. А так, з підручником або читаючи якийсь текст, ти сам не вивчиш. Але, ну, фонетику відкладемо в сторону. Взагалі вивчити саму мову може тільки та людина, яка розуміє, що таке явище мови. Ну, наприклад, там педагоги різних дисциплін, які розуміють, що взагалі таке педагогіка, як собі зробити навчальний план, як регулювати нагрузку, як вчити речі послідовно, що треба більше відпрацювати, що треба менше відпрацювати. Тобто розуміються хоч трошки на педагогіці, а ще краще, які вже вивчили хоч одну мову. Тобто, тому що перша іноземна мова, вона вчиться з кимось, тому що часто людина не розуміє, що це взагалі за явище таке мова. Що воно взагалі? Це що? Це про що?
Як вона, як вона будується, які там нюанси, на що звертати увагу. Тобто мова – це не набір слів. Більшість, ну, от учні, учні, які вчать самостійно і не мають ні педагогічного досвіду ніякого, і ні вивчення мов, чогось думають, що мова – це набір слів. Вони, звісно, і вчать набір слів і говорять потім набором слів, розумієте? Звідки це йде? Це йде від того, що для тебе мова, як ти розумієш це явище взагалі, як вона влаштована, на що там звертати увагу, як, як воно взагалі всередині <laughs> все, розумієте? І от інтелектуальні картки французи зробили дуже гарні, мені дуже вони подобаються. І там вже є чотири уроки, п'ятий викладу, до речі, завтра. І я вас запрошую завтра, завтра, коли це відео вийде, можливо, воно вийде в суботу, тоді буде сьогодні, да? Значить, я, я залишу посилання, посилання під цим відео. Ви можете доєднатись до благодійного факультету. До речі, щоб доєднатись до благодійного факультету, там треба буде проплатити одне магічне євро або п'ятдесят гривень. Якщо хочете платити в гривнах, то пишіть мені у WhatsApp, я вам дам номер картки. Чому я з двох причин, чесно скажу, з двох причин зробила, закрила на магічне євро. Ну, ви розумієте, що це не про прибутки, да? Звісно, що перша причина – це наші закляті сусіди, які в мене покрали уроки, тому і дали там мої посилання на, на той факультет, який був відкритий, там тільки e-mail треба було вводити, ну, тому що я не хочу. Я хочу, я хочу навчати тільки українців, це зрозуміло. Я е, українка по походженню, да, хочу навчати своїх, що теж зрозуміло, мені, мені вони ближче до душі. Це, по-перше, і завжди так, до речі, було. А, а по-друге, я не хочу цю тему політичну е, обговорювати в школі, але я думаю, що всім зрозуміло. Да? Е, по-друге, чому е, є відраза дуже сильна, вважаючи, які події відбулися і відбуваються, до, до сусідів і до всього, що з ними пов'язано. Так от, я не хочу <laughs> за цих зальотних пташок у школі, я хочу навчати тільки українців, а оце одне євро, воно, звісно, що людині треба ввести свою картку. Я думаю, що вони цього робити не будуть, тому що в них картки видані російськими банками, вони не будуть їх світити. І, до речі, я це буду бачити. І, звісно, що я тих, хто учнів з російськими картками, можу повидаляти. Тобто якийсь потрібен контроль. Контроль. Не можна, щоб заходили всякі зальотні пташки, незрозуміло хто. Да? Це ж Таке життя, не треба залишати двері занадто увертими, увертими, <laughs> відкритими. Змішала вже французьку з українською. А по-друге, є ще один момент. Я давно про нього думала, а мене все руки не доходили закрити, але мене сусіди, закляті сусіди мене стимулювали. Справа в тому, що справа не в тому, що важко викладати безкоштовно. Звісно, що на це треба час, який буде оплачено якимось способом, да, з інших прибутків. Але мені важливо, щоб те, що я роблю безкоштовно, воно не пропадало, воно не валялося, щоб я бачила, що хтось навчається. Це важливо, да, тому що ем, є до безкоштовного матеріалу в інтернеті є погане ставлення. Я вам про це скажу, що люди ставляться до викладачів як до автоматів. А викладач – це жива людина, це не машина, це не кофейний автомат чи автомат з батончиками. Да? А викладачу треба бачити віддачу, віддачу, відгуки. Треба знати, що хтось навчається. Так от, на, на, на благодійний факультет, ті, кому ліньки, ті, хто не буде щось там робити, вони туди не підуть. Тому що я знаю, що у таких людей лінь, вона більша за мотивацію вчити французьку. Да? Тому це такий, це така магічне євро, це перевірка, перевірка на рівень лінощів. Е, значить, посилання буде під цим відео. Реєструйтесь. Да, приходьте на живий урок о двадцятій по суботам. І ви там зможете подивитись минулі уроки. Подивитись їх важливо, тому що ми навчаємось по цим інтелектуальним карткам, вивчаємо мовні явища, щоб феномен мови французької вкладався як слід в голові. Да? Тобто в нас є теоретична частина уроку і є розмовна частина уроку. Але оця теоретична, вона важлива, тому що, щоб не було каші в голові, да, треба користуватись інтелектуальними картками, схемочками, концентруватися на різних явищах мови. Це чудова педагогіка, я вам даю до неї доступ безкоштовно. Так що запрошую на живі уроки. І, звісно, хочу нагадати, що це четвертий крок, живий урок, один раз на тиждень. На цьому це гарно, я вважаю, що це, і це справжня педагогіка, не аби що. Але на, тільки на цьому далеко не поїдеш. Навчальний план, то що безкоштовний, він, він як швейцарські часи, знаєте, там багато колесиків, багато шестеренок. Шестеренок, і там є звуковий кокон, є читальні картки. Що я ще розказувала? Є оці міні-уроки гувернантки, да, як я її не називаю. І Є живі уроки в суботу. Тобто ви бачите, що у вас вже є чим заповнити безкоштовно в свій час, понавчатися, спробувати педагогіку, яку я даю, подивитися, якою може бути французька мова при справжньому викладанні. Да? Це все те викладання, що було і є на індивідуальних уроках. Тільки зараз його частинку, невеличку частинку, в мене от зараз завдяки школі є можливість давати безкоштовно. Тому пробуйте, користуйтесь, спробуйте навчатись серйозно на, хоча б на благодійному факультеті. Тому що я вам хочу сказати, хочу сказати, з, що про це безкоштовне викладання, з ним великі проблеми з самого літа. Тому що ем, якщо даєш людям справжню педагогіку, треба навчатись. Да? Мова не вивчиться сама по собі тільки тому, що ти будеш сидіти і слухати урок. Я казала, вже розказувала, що я з літа набирала групи, смішно було, да, прийш-, записалось п'ятсот людей, я морочила голову, розподіляла групи, там Zoom, тому що Zoom не приймає більше ста людей, а насправді ходило, почало ходити вісімдесят, а потім шістдесят. Ну, от і уявляєте собі, скільки людей пробігли мимо, да, черкнули, що вони прийдуть, і вони не прийшли навіть на безкоштовне. Далі, ті, хто прийшов на безкоштовне, вони хотіли тільки один урок на тиждень, взагалі не хотіли нічого повторювати і вчити. Ми на цьому з ними розійшлися у думках. Але все одно потім я робила безкоштовні ще різних рівнів, тому що ну, вже українці навчилися, вже поздавали дельф, вже є різні рівні. Да? Я робила, там в мене були безкоштовні розмовні, була А нуль, А один, що там було, А два, Б один і С один, чотири було. Чотири різні безкоштовні курси я робила за тиждень. Ну, що вам сказати, це була, це перша катастрофа, це була оця безкоштовна група, де з п'ятисот людей вийшло шістдесят, тому що не хотіли повторювати по відеоуроках, а я тоді Телеграм для навчання ще не, не, ну, не застосовувала, і, ну, і я не хотіла там, ну, коротше, там організаційна така штука була. Треба було на платформі заплатити, щоб мати доступ, тому що платформу я тоді почала оплачувати іменно під оцю групу. Ну, коротше, люди не захотіли щось там, а що там було? шість євро на місяць там було, щоб, щоб мати, ну, комфортно було всім повторювати, да?
Ні, не захотіли повторювати, готувати домашні завдання по відео. Я робила уроки, записувала відео так, щоб урок був як відеотренажер для повторення. Це не просто. Простіше просто ля-ля-ля, щось розказати, розважити і все. А робити урок, який потім можна використовувати як відеотренажер, це, ну, це вимагає там план, готувати урок. Ну, це багато праці. Справжні уроки були добре. Тоді робила оці групи по рівням. Думаю, ну ладно. Але виявилося, що ніяких рівнів ні в кого немає. Немає вимови, немає читання, бардак в граматиці. Тобто більшість говорить якимось незрозумілим салатом зі слів, навіть у кого вимова там не нульова, хоч трошки є тридцять-сорок процентів. Да, навіть до мене приходили люди. До речі, я робила безкоштовну розмовну С один, ходило дві людини, розумієте? А ми робили там, ми робили цікаве, ми фільм перекладали, дивилися, там ще щось. Ми робили підручник там цікавий, да, тільки було на французькій, злякалися. Робили, у нас було Б один, Б два, прийшли вмотивовані, маленька групка, можна було займатися, але просто не тягли, не тягли рівень. Ну просто якщо в тебе немає, в тебе лакуни, в тебе, ну, не впевнений А один навіть, то Б один ти не, не потягнеш, як викладач буде вести з тобою урок, якщо в тебе ледве-ледве А один, да, з, там, з помилками, з помилками, з корявими словами по вимові. Ну, який може бути урок Б один? Ну, а ті, хто приходили на А нуль, там взагалі люди на відео лежали на дивані, <laughs> чухали пузо. Розумієте, да? Тобто все, групи закрилися, я самі, самі вмотивовані, пішли хто на індивідуальне, хто на платне, хто були там курси зі скидками. Тобто ті, хто реально готував домашки, хотів навчатися, вони всі залишилися і знайшли собі курс до вподоби і по коштам, і по матеріалу. Да? І зараз я вже іншим чином будую безкоштовно. Це вже моя третя спроба навчати безкоштовно. Мені реально цікаво, чи може, чи може безкоштовно працювати. Ем, я знаю, мені розказували, що є дехто викладає безкоштовно, там дуже великі групи, ну, ходять, розмовляють, ну, там просто йде так підручник, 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 підручник. Я так не дуже люблю, тому що я, я люблю різні методики, щоб воно було різне, цікаве. Мені, мені гнати підручник, просто взяти один підручник і гнати, гнати, гнати його, мені самій сумно. Я люблю, коли є зміна, є є там якийсь матеріал, ну, він поєднаний, або якась методика цікава, що вона отак акцентує, або так акцентує, що ти знаєш, над якою навичкою це ти працюєш. Тобто, ну, в мене такий підхід. Да? Мені важливо розуміти, як кожний курс, яку він дає навичку, одну чи більше, тому що є ще такий досвід, що розвивати разом чотири навички, особливо початківцям, ну, це не дуже працює. Тому що ти, в тебе все одно ті самі сили, в тебе все одно той самий час. Тобто ти можеш за п'ять місяців собі добре поставити дві навички, або в тебе буде чотири по половинки, <laughs> розумієте? І буде не з'їм, так понадкусюю. Тому, ну, в кожного свій підхід. Це моя третя спроба зробити безкоштовний, безкоштовне навчання. Я сподіваюся, що цього разу воно буде вдале, тому що тепер воно складається з різних курсів. От що вам сподобається, і до того ж ви в кожному курсі можете піти далі. Звуковий кокон сподобався, підручник сподобався, все можна йти далі, поглиблювати, робити переклади, здавати там індивідуально діалоги. Це здається дуже швидко. Якщо ви добре готові, ви за сорок хвилин там піх п'ять здасте, а то й більше, розумієте? Е, ну, картки, це зрозуміло, що це буде підтягувати читання, тобто ті проблеми, що люди приходили влітку восени, звісно, що тепер картки будуть цю проблему вирішувати. Також ті люди, які, ну, вчать один раз на тиждень вчити мову, це малувато, тому цей канал з міні-уроками на кожен день теж важливий. Ну, на кожен день або через день, щоб повторили ще, бо треба повторювати. Я завжди кажу, що треба закріплювати. От вам один міні-урок на день, а на наступний день перечитуйте всі уроки. Потім ще новий урок і знову повторюйте, перечитуйте. Зрозуміли? От так влаштований цей канал. Ну і нарешті, звісно, що живий урок потрібен, перш за все, для мотивації, ну, для, для говоріння, для педагогіки, щоб оце мову, щоб відкрити для себе, що таке інтелектуальні картки. Це дуже, взагалі, інтелектуальні картки, це гарне надбання педагогіки, і от мову зараз французьку зробили у вигляді цих карток. Але взагалі живий урок раз на тиждень, він потрібний для мотивації, щоб ти відчував або відчувала, що ти не один у своєму кутку. Чому я й назвала е, канал той, що є в Телеграм, Фамі prostofrance. Тому що коли ти вкупі, коли ти в суспільстві, яке йде в тому самому напрямку, що ти, то створюється таке поле, да, така спільнота, яка й тебе мотивує, яка тебе тягне. І, ну, тобто це такий потік, знаєш, ти от як на річку сів у лодку, в кораблик, і ти пливеш, да, на корабелі, ти пливеш. От. І, звісно, що ці Живі уроки раз на тиждень, вони потрібні для мотивації, щоб дисциплінувати. Я знаю, що ви будете пропускати, але поступово знайдете час ходити регулярно. І навіть якщо пропустили, будете відео дивитися, да, і засвоювати французьку мову за допомогою інтелектуальних карток. Це прям дуже цікаво. І ці картки, після того, як ми їх розібрали, ви вже будете розуміти, про що картка. Ви можете взяти цю картку і собі сказати, так, це про оце, це такий шматочок мови, да, слой, знаєте. З цими картками мова виглядає, наче пиріг Наполеон. І оце такий корж мови, <laughs> з мови, да, це такий, це такий. Ці картки можна купити, вони недорого коштують. Це ж педагогічний матеріал, який французи роблять для французьких дітей, і батьки це купляють дітям. Так що воно дуже доступне і воно цікаве. Розумієте? Тому що ти от французьку, легше вчити французьку, коли в тебе е, в інтелекті є такий великий ящик, де лежить розуміння французької мови. Нехай ти говориш ще мало, але ти вже більше розумієш, як вона влаштована, чому так, чому не так. Вона тобі стає ріднішою. Те, що зрозуміліше, воно рідніше. Я постійно про це розказую, що в нас е, психіка так влаштована, все, що незнайоме, іноземне, чуже, воно автоматом йде, як прописується в інтелекті і психіці, як небезпечне, йде відторгнення. Ну, так розвивалося людство, що от є свій клан, своя сім'я, є чужинці. Чужинці, ти не знаєш, що в них за мотивація, які в них наміри, на що вони здатні, на добро чи на зло і так далі. Це, ну, це історично тисячоліттями в нас вмонтований механізм, розумієте? Іноземна мова під цей, під цей механізм попадає. І от щоб розблокувати свої здібності, а я часто кажу, що здібності до іноземної мови можна розвинути. Це от один з методів розвитку цих здібностей, це звуковий кокон, звісно, я розказувала, що таке мовне дитинство. А це, звісно, ще метод брати маленькі порції, добре їх інтелектуально переварювати, пережовувати, да? Тоді тобі здається, що тобі все зрозуміле. Не тому, що тобі зразу за п'ять хвилин стала вся мова зрозуміла, не тому. А тому, що ти взяв шматочок, зрозумів, переварив його і вже так трошечки о, все буду використовувати, знаю, як зрозуміла, попробувала використовувати. І це вже для моєї життєвої ситуації, розумієте? І воно зразу так психологічно, а, це виходить, а, це потрібно, а, це корисно, і все, і психіка зовсім по-другому налаштовується на французьку мову. А от картки – це для інтелекту, тому що інтелекту легше, коли для вас французька мова – це щось таке велике, страшне, незрозуміле, <laughs> чудовисько, коротше, якесь страшне лохмате чудовисько. Да.
От. Але от інтелектуальні картки, вони це така архітектура, план такий, і вони показують, от, з чого треба почати розуміти феномен мови. От мова – це оце, а потім другий крок, от мова – це ось так, а потім ще ось так. І воно, це розуміння, воно, ну, відкриває інтелект, розумієте? Я не просто так взяла ці картки іменно для курсу мотивації, тому що це відкриває інтелект, методика інтелектуальних карток до вивчення мови. Так що я вас запрошую. Це в нас який виходить четвертий крок у навчальному безкоштовному плані. Да? У нас звуковий кокон є, у нас є читальні сходинки, у нас є п'ятихвилинні уроки де гувернантки, а через день, щоб ви другий день прочитували, все закріплювали. І от четверте – це живі уроки по суботам. Так що посилання буде під відео на благодійний факультет. Розоріться на одне євро, да, на п'ятдесят гривень, і ем, ви вводьте там e-mail. Я вас дуже прошу писати ваші імена, прізвища, ніхто їх там не бачить, інтернет їх там не бачить, це закрита платформа, і підгружати ваші фото, щоб я бачила, хто навчається. Це повага до мене і до школи, тому що якщо там якісь незрозумілі ніки, а потім ви мені пишете, щось там не можете знайти, я не можу зрозуміти, де ви, хто ви на платформі. Це ж все для вас. Да? Платформа – це наш навчальний клас. Ви ж приходите в навчальний клас, ну, <laughs> називаєте ім'я, прізвище, коли записуєтесь, да, там вас бачать. На платформі це фотографії. Можна зробити простеньке селфі. Інтернет не бачить даних платформи. Платформа абсолютно закрита, ніякі дані нікуди не передаються, немає ніякої, ну нікуди вони не передаються. Да. Так що це безпечно. Безпечно, і до того ж тепер це буде закрите на одне євро, да, і все. А той факультет, що раніше був безкоштовний, я його перетворила на приймальню, але про це я розкажу потім, навіщо такий розділ і що там, для чого він. Добре, значить, до зустрічі на живих уроках і користуйтесь безкоштовним навчальним планом, тому що це справжній навчальний план, справжньою педагогікою. Ви нарешті побачите, чи ви хочете цю мову вивчати, бо у вас вже не буде виправдання, що коштів немає, чи я не можу матеріал знайти, вже і матеріал є, і гарний матеріал, тому що мною напрацьований за роки, перевірений на інших учнях з успіхом, і він дається безкоштовно. Ну, це безкоштовне навчання, це тестування ваших лінощів. От ви тепер побачите, чи ви працьовита людина, чи хочете ви працювати, щоб дійти до своєї мрії, вивчити французьку мову, чи у вас перемагає власна лінь. Так що реєструйтесь.
на благодійному факультеті і приходьте на живі уроки в суботу о двадцятій. На все добре, натхнення у навчанні і до зустрічі на живих уроках.